Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. За моєю традицією, після тижня стартів та тижня в'язання з кубиками в мене йде тиждень трьох процесів. Саме з 14 жовтня по 20 жовтня 2024 року я найбільшу увагу буду приділяти тільки трьом процесам. Всі ці три процеси, про які я зараз буду розповідати, приймають участь у спільнику з Тамарою Новіковою «Дівчатка, такі дівчатка», третій сезон. Посилання на Тамару, спонсорів та учасників цього проєкту ви знайдете в описі під даним відео. І так, що ж я з собою беру? Найперше, я планую розпочати вив'язувати шкарпетки для себе ось з такої подарованої мені пряжі. Super Socks, щось там Color, щось там алоє вера є. 420 метрів на 100 грамів, 75% якась вовна і 25 поліамід. Рекомендують спиці 2,5-3, але я буду в'язати на двієчці. В нашому чаті у гілці «Виправити невиправно», або як змінити невиправно, десь так називається, треба показати пряжу, сказати, що ти плануєш, і чекати пропозицій від дівчат. А от використовувати їх чи ні, це вже обирає кожна майстриня. Тому я вже в чаті скинула фото ось цієї пряжі і вже чекаю на пропозиції від дівчат. Буде цікаво подивитися. Можливо, я щось і використаю для вив'язання цієї пари шкарпеток. Другим процесом я хочу розпочати вив'язувати шаль ось з такої чудової мохерової ниточки. Я вам покажу етикетку, але я не впевнена, що тут саме те, що написано. Бачу колір 3527, а більше я тут нічого не бачу. Щось там, щось там. Мене попросили вив'язати шаль, але не дуже ажурну. Тому я попросила <laughs> в гілці наші виправити невиправну дівчат скинути щось для пропозиції. Даша мені скинула. Спочатку я пров'яжу ті два зразки, що мені скинула Даша, а потім я подивлюся і поспілкуюся з тією людиною, для якої в'яжеться. Якщо їй сподобається, то продовжу в'язати, а якщо ні, то буду обирати щось інше. І третій мій процес – це джемпер «Чайка», який в'яжеться разом з Оленою. Її канал називається «Ще пара рядочків», у телеграм-каналі. У мене тільки розпочате. Ось, я почала вив'язувати, це в мене Фабричний набірний край. Це я вив'язую на спицях двієчка. І оце думаю, чи може мені змінити цей набірний край, чи розпустити. Чи спочатку треба зняти на більш велику, на більш довгий тросик, це в мене на 60-ки троси, спиці 60 см, на більш довгі спиці. І тоді я подивлюся, як воно буде виглядати, бо ось в такому вигляді воно мені не дуже подобається. Але подивлюся. І якщо мені не сподобається, то я розпочну заново. А якщо сподобається, то я продовжу вив'язувати цю чайку надалі. Ну що ж, вам чекати, а мені в'язати. Доброго недільного ранку, друзі! Ось і минув тиждень моїх трьох процесів, які в'яжуться у спільнику з Тамарою Новіковою «Дівчатка_такі дівчатка», четвертий сезон. Давайте я вам буду і розповідати, і показувати. Пункт перший – це в мене шкарпетки на спицях двієчка. Я показувала ось таку пряжу, що буду з такої пряжі вив'язувати шкарпетку. За умовами проєкту у категорії «Виправити невиправно» дівчата давали мені пораду, як саме вив'язувати такі шкарпетки. Одна з порад була додати іншого кольору. Я додала інший кольор і методом голосування вибрала ось такий колір. Він у вас засвітлює, насправді він темніший. Так. Обрала другий колір. Потім було лицева гладь. Я розпочала лицевою гладдю. З приводу резинки була тиша, тому я просто відв'язала резинкою один на один. Початок покладений. Далі буде, бо там дуже цікаво є. Другий процес належить також до категорії «Виправити невиправно». Це в мене шаль. Пряжу я також показувала дівчатам. В мене було прохання вив'язати шаль не дуже ажурну. Дівчата дали мені дві схеми. Я з однієї спробувала. В'язати там треба було знизу. І зараз покажу, що в мене вийшло. Почала я робити зразочок з того, що мені дівчата кинули, але все одно Показала, але, ну, листячко все одно дірчаво виходить. Можливо, цю ідею візьму для кайми. Ось таку спробу я показувала. Так, не дуже вона вийшла, і я трішечки в схему заплуталася, але було рішення зробити ще не таку шаль. Тому зараз вам покажу, як я розпочала шаль ось цієї пряжі. І ось на прохання я починаю вив'язувати шаль зовсім без ажуру. Ось по краям тільки де йде кромка, такі дірочки поки що. По центральній лінії я не роблю дірочок, ось воно так. Вив'язую на спицях 3,5, щоб було щільніше, як мене просили. Так, це телефон сам налаштовується. І поки що буде у мене ось така лицьова гладь. Що буде далі? Що ж, будемо потім ще <laughs> спілкуватися та виясняти. Поки що шаль залишається в такому вигляді. І третій процес – це в категорії «сам собі дизайнер, але потребую допомоги». Це в'язання, це спільне в'язання в телеграм-каналі «Чайки» з Оленою з каналу «Ще пара рядочків». Ось такий вигляд вже має кокетка моєї чайки. Вона ще не дов'язана. Ось вам просто показую. Ну, майже я від резинки, трішечки резинки дов'язала, все-таки вирішила не розпускати. І ось так виглядає вже моя кокетка. А ось фіолетовий колір у вас темніший на екрані. Цей темніший, а розовий світліший. Він темніший десь на 2 тони. Так, ось так виглядає моя чайка. І це ще не все. Процесів, так, це все. Але на цьому тижні моя подруга все-таки обрала, що вона хоче, і ми з нею обрали пряжу. Ось такий пухнурка у нас в магазині продавався. 350 метрів на 100 грамів. Колір 801, склад 95 мінк кашемір, щось там 5 і щось 15. Ось такий склад. Все ми з подругою вже обрали, і мені залишається тільки потихеньку розпочати її замовлення. На цьому я буду завершувати. Ви подивилися, що я розпочала, що ми по завданню в'язала, що не по завданню в'язала. Бажаю вам багато гарних новин, цікавих та довгоочікуваних зустрічей, дзвінків та повідомлень. Ну, багато творчого натхнення, адже осінні барви, вони такі яскраві, сонячні. Навіть на вулиці похмуро, а листячка жовтеньке, ніби сонечко тут у нас з вами на землі ближче до нас.
Творчого натхнення, можливостей займатися улюбленим рукоділлям. До зустрічі, любі! До наступних відео!